Різдвяного дідуха у Рівному встановили вперше. За традицією до хати його повинен вносити господар. Відтак на центральний майдан міста триметровий символ вносить міський голова. Робиться з допомогою помічників, оскільки вага дідуха понад шістдесят кілограмів, та й під ногами слизько.
Я був в інших містах, де це робилося, завжди заздрив, тому що думаю, чому ж Рівно так не робиться. Я особисто надію, що ця традиція сподобається. Це древня українська традиція. Можливо, дійсно ми цей рік проживемо краще, ніж інші, з цим дідухом.
Виготовив солом'яний атрибут свята Микола Огородник з Дерманя. Сам він на встановлення свого виробу не приїхав. За словами міських чиновників, аби зробити дідуха у народного майстра пішло шістдесят жмень колосків та три тисячі стебел для обкладання. А для зовнішнього оздоблення сплели сто п'ятдесятиметрову солом'яну косичку. Робота тривала п'ять днів, і хоча рівненський дідух вдвічі менший за львівський, рівняни та гості міста, що завітали на майдан, побаченим були приємно вражені. Для когось це можливість ближче познайомитись з традиціями, а для когось згадати дитинство.
В России, вы знаете, в России Рождество отмечают, только не так широко, я бы сказал. То есть накрывают стол, но все сидят дома, колядок нету. И здесь, а здесь вот символ есть и колядки целый день, поэтому мы очень даже удивились.
Про дідуха пам'ятаю ще з дитинства, коли я була маленькою. Я сьогодні з такою згадую своє дитинство, я від нього просто не відходжу. Мені настільки цікаво, наскільки це багато, наскільки це свято.
Ось цей солом'яний атрибут Різдва стоятиме у місті до Водохреща. Таку традицію, кажуть міські чиновники, продовжуватимуть і в майбутньому. Вікторія Катеринчик, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».